А чи можна дивитися на похоронну процесію з вікна?
Звичайно, можна. Ну, старі люди попридумували, знаєте, бо мала бути повага виявлена до тої померлої людини. Ага, вчили дітей, вчили онуків, що не можна дивитися в вікно, коли йде похоронна процесія. Чого не можна? То є видумки. Але повага вийти, провести, віддати останню шану там Гані чи Мані, це ж забобони пішли з сіл. У містах там кожен день їдуть машини і похоронні процесії. І ми не знаємо навіть, що там в тій машині поїхало чи не поїхало, і хто там їде. То нема нічого поганого. Але виявити останню шану до померлого, провести його останню дорогу, то можна було би вийти тако якби на вулицю, стати коло фірточки. І так, якось по-людськи то все. Бо скоро люди одні до одних не будуть обзиватися. То в одному селі є покійники, навіть не виходять з хати. А, вмерла Ганька, то най ся там несуть її. Ну, якось так. Люди живуть таким принципом. Але молі